І так, доброго дня, мої глядачі і гості каналу, і підписники. Сьогодні я вирішила зробити ліниві чебуреки. Для цього я взяла ось такі круглі лаваші. В Греції у нас кажуть тортилья. Взяла одне яйце. Одне яйце, білок відділила від жовтка, жовток додаємо до фаршу, білок збиваємо на пінку, щоб потім клеїти лаваші. Ось так, пів кілограма, 600 грам я взяла фаршу і 600 грам цибулі натерла на дрібненьку тертку. Ось так, 1 чайну ложку приправи сванської солі додаємо і даємо приправи, яку я завжди даю до всього. 2 чайні ложки отакої приправи. Неповних чайні ложки отаких. І, звичайно, перчику додамо. Так, і цибульки. Все викинемо сюди. Так, це все гарно перемішаю зараз і вам покажу. І так, я то все перемішала. І мені треба трошки ще солі треба. Ще трошки треба підсолити. Отак, трошки солі. Фарш беріть любий. Можете говяжий, можете свиний взяти. Я взяла наполовину. Половину говяжого, половину свиного. Отак все гарно перемішала. Бачите, він має бути ось такий ріденький. Цибулі дається в таких же самих розмірах, як і стільки ж само, скільки і фаршу. 600 грам фаршу, 600 грам цибулі, значить, треба натерти на терці дрібненький або в блендері перебити його дуже дрібненько. Так, а якщо буде ще фарш густий, то можна долити ще трошки води, тому що фарш має бути ріденький, має бути сочний. Цей чебурек. Так, яйце я збила отак, бачите, на пінку. І зараз будемо накладати фарш на цей лаваш і змащувати отак на одну половинку. Бачите? Я накладаю фаршу. Отак, так, тоненько, щоб воно потім встигло прожаритись. Отак тонесенько наклала. Так. Зараз. Бачите, так, на одну половинку я наложила. І тепер беремо, змащуємо отак надивкола білком яєчним, щоб воно гарно склеїлося.
Білок яєчний гарно приклеїться і буде, і не треба з тістом гратися, нічого. І ось так його приклеюємо. Бачите? Воно гарно склеюється. Все, бачите, клеїться гарно. Якщо яйцем добре змастити. От, і виходить такий чебурек. Дуже швидко його можна зробити. І дітям на радість. І ми теж будемо їсти. Так, тепер ставимо на дуже малесенький вогонь на сковорідку. Скільки буде хвилин 10-15, помаленьку на маленькому вогні, щоб воно так помаленьку підсушилося. Покажу вам в кінці результат. І ось такий чебуречок получився. Бачите? Скільки там є фаршу, ось таке тісто тонесеньке. І на смак воно дуже-дуже смачне. Так що готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як ви це робите. І всім смачного!